Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і до вашої уваги прогноз погоди на сімнадцяте червня. Оглядаючи всі прогностичні карти і схеми, можу сказати, що похолодання, вірніше послаблення спеки, завтра охопить практично всю Україну. Температура повітря протягом дня очікується в межах двадцяти-двадцяти шести градусів і лише на крайньому півдні традиційно буде вище до плюс тридцяти-тридцяти одного градуса. А місцями у західних областях на Сумщині та Чернігівщині можливо навіть зниження денної температури до сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів, але це в окремих районах. Дощі. Найбільш інтенсивними вони очікуються у східних областях України, пройдуть також місцями у центрі та на півдні, а ось на заході та півночі опади припинятимуться і там можна буде спостерігати сонце. У Києві сімнадцяте червня буде доволі комфортним, суттєві опади малоймовірні, лише вночі місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, і температура повітря протягом дня не перевищить двадцяти двох-двадцяти п'яти градусів тепла.